Зараз, поки немає дощу, швиденько зріжу і вже букети буду в'язати на терасі. Ось таке море. Не знаю, дуже люблю лаванду. І навіть от зараз зрізаю і отримую задоволення від цієї роботи. Дуже п'янка, ароматна, дуже красива рослина і дуже корисна. Зараз особливо в наш такий неспокійний час багато купляють подушечки з наповнювачем саме лаванди. Так що лаванда завжди вона в тренді.